Ось стільки вдалося зібрати сушеної люцерни. Ось так вона виглядає на тракторі. Діляночка ця має 3 сотих, розмір її 6 метрів на 50. Належить вона нашій сім'ї. Її ви, напевно, що ніколи й не бачили, хіба що у відео про рік роботи. Та й на ній особливо немає що показувати, тому що тут вже третій сезон росте люцерна, я її кошу своєю косаркою і згрібаю граблями. Цього разу я згрібав вручну. Для чого ми вирощуємо цю люцерну? Раніше у нас була свиня, то ми кормили свиню цією люцерною. Зараз на даний час свині вже немає, ми її закололи, але люцерну ми все одно використовуємо. Використовуємо цю люцерну для мульчування картоплі, а також інших культур. Знаєте, кого я побачив на городі, коли збирав люцерну? Я вже дуже давно не бачив ящерку. Ще, мабуть, у дитинстві. То в нас вони не водяться, вони водяться у нас більше на дачах, там, де є річка Західний Буг. А тут на городі мені попалася ось така ящерка. Так, відео про мульчу і картоплю буде так само, як і минулого року, тобто за весь сезон.